Це у нас абрикоска чорна. Вона, звісно, її плоди похожі більше на це, як сливку, але вона, це є абрикоса. Вона у нас зацвіла, і в нас тут появився такий злісний шкідник, десь я тільки що бачив. Оленка волохата називається. Як же ж вона? А, ось вона. Я от покажу. От вона їсть наш цвіт, виїдає. Як же з нею боротися? І що ж нам робити, коли в нас дерево цвіте, дерево цвіте і не хочеться потеряти наших найбільших трудівників, ось таких бджілок. Треба просто обробити, є препарати, які не шкідливі для бджіл. Один із них це Каліпсо, використання три мілілітри на десять літрів води. І другий це компанії Protected Garden Provanto Vernal, здається. Так же само його можна також використовувати під час цвітіння. І все буде благо.